Сьогодні хочемо відповісти вам на таке начебто просте запитання, як правильно розводити ґрунт-концентрат. А в своєму арсеналі ми маємо чудовий продукт, це ґрунт-концентрат один до п'яти RINO START глибокого проникнення. Почнемо з того, що вся необхідна інформація в нас знаходиться на етикетці. Пропорція один к п'яти означає, що вам необхідно взяти одну частину цієї ґрунтовки і розвести її з п'ятьма частинами води.
Your eyes, your kisses burn.
Для прикладу, ми відміряли сто мілілітрів ґрунтовки та п'ятсот мілілітрів води. Тобто за інструкцією ми беремо одну частину ґрунта та п'ять частин води. Хочемо зауважити, що всю процедуру потрібно робити чистими інструментами та в чистій тарі. І після розведення ви отримаєте шістсот мілілітрів готової ґрунтовки глибокого проникнення. Така ґрунтовка використовується для зміцнення та надання адгезійних властивостей сильно поглинаючим, особливо крихким та слабким мінеральним основам та в тому числі гіпсокартону. Ґрунтування можна проводити пензлем, валиком або методом розпилення. Така ґрунтовка швидко сохне, вона сохне за одну-дві години. І якщо у вас дуже поглинаюча поверхня, то, е, треба, е, проводити мінімум обробку у два шари.
You're an obsession in my head, I can't forget.
А також цей розчин можна додавати до сухих сумішей. Е, це покращить властивості щодо склеювання. Ґрунтовка абсолютно екологічно безпечна та не має різкого запаху. По закінченню робіт всі інструменти можна просто помити водою. Гарних вам ремонтів та задоволення від роботи!